Ще раз доброго ранку. Скажіть, чи треба щось розібрати з домашньої роботи? Може, щось не вийшло.
Правильно, тисяча.
сто сімдесят друга.
Яка? Тисяча.
сто сімдесят друга.
Зараз.
тисяча сто вісімдесят друга.
тисяча сто сімдесят друга.
Ну, сімдесят друга. сто вісімдесят другу нам не задавали.
Так, сімдесят другу треба розібрати, так?
Так.
Ну, давайте швиденько розберемо. Це задача була на рух. А, ми пишемо в а, табличку, так? У нас чотири колоночки, три строчки, В в кілометрах за годину, Т в годинах, С в кілометрах. А у нас буде рух за течією, проти течії, за течією, проти течії. І пам'ятаєте, ми казали, що тут ми завжди, завжди пишемо В власна і В течії. Швидкість катера в стоячій воді – це і є В власна. І так, що нам в сімдесят другій? Що відомо, що за течією катер проплив сто дев'ятнадцять кілометрів за три з половиною години. Це нам дозволить знайти швидкість за течією. Яку відстань він проїде за п'ять годин проти течії, так, тобто це основне питання. Якщо швидкість катера в стоячій воді, а, де воно там ділося, тридцять два і вісім кілометрів за годину. Тобто це В власна, В в стоячій воді – це В власна. В течії нам теж невідомо. А, так, зачекайте одну секунду. Щоб розв'язати цю задачу, ми спочатку знайдемо, а, я не буду так детально описувати, бо це домашнє, треба буде сто дев'ятнадцять поділити на три з половиною, перенести коми, тисяча сто дев'яносто поділити на тридцять п'ять. Хто це зробив вдома? Скажіть мені, будь ласка, скільки вийде, щоб ми зараз стовпчик не ділили? Костя?
тридцять чотири.
Скільки?
тридцять чотири.
тридцять чотири кілометри за годину. Це в нас В за течією. А тепер дивіться, якщо вам відомо В власне і В за течією, то треба знайти В течії. Так як В за течією складається з суми власної і течії, то щоб знайти В течії, треба від В за течією відняти В власну. Бо В...
І поділити на два.
Ні, тут не треба ділити на два, тут просто відняти.
Це буде один і два.
одна ціла дві десятих кілометри за годину.
А я все одно не зрозумів, чому ми ділимо.
А де ми ділимо? Ми тут не ділимо на два. Тут не треба ділити на два.
Тобто віднімаємо чому.
Просто, а, дивіться, чому дорівнює В? Е, давайте ми ще запишемо декілька додаткових формул В за течією. Ви ж знайшли В за течією. Воно дорівнює сумі В власне і В течії.
В власна плюс В течії.
А тепер дивіться, ви хочете з цього знайти В течії. Щоб знайти невідомий доданок, він же невідомий доданок, так? Треба від суми відняти відомий доданок. Тому з цієї формули як знайти В течії? Від В за течією треба відняти В власне. Тут ділити навпіл не треба. Це ми будемо знати В течії. Якщо ми знаємо В власну е, і В е, течії, ми можемо знайти В проти течії. Що для цього треба зробити?
Треба В власну відняти В течії.
Так, тобто тридцять два і вісім відняти один і два. Це буде тридцять один і шість кілометрів за годину. Це в нас В, В проти течії.
Це В проти течії.
А тепер треба в четвертій дії знайти шлях, який а, за п'ять годин проїде катер. Тобто ми знаємо, з якою швидкістю він їде, тридцять одна ціла шість десятих, і ми множимо на п'ять. Так, скільки це буде? шість на п'ять – тридцять, три туди перейшло, м, сто п'ятдесят вісім, так?
Угу.
Кілометрів. Це S проти течії. Це є відповідь. Так, чи зрозуміло, діти?
Стійте, я запишу.
Так.
Так. Добре, якщо це зрозуміло, ну, от записуйте, я не проти, а ми з вами сьогодні будемо повторювати таку тему, як задачі на складання рівнянь.
О!
Так, а що це за стони, діти?
А, я це просто зівнула.
Так, а ну давайте вимикайте е, мікрофон.
Це Юля.
А, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Хто не встиг записати цю задачу, зробіть скріншот і пропустіть місце, бо в нас мало часу, ми можемо не встигнути. Є? І так, запишіть, будь ласка, дев'яте травня. Класна робота.
Тему уроку задачі на складання рівнянь. Складання рівнянь. Так, я нагадаю, що такі задачі ми розв'язуємо в якому разі? Чому треба взагалі складати рівняння? Ми складаємо тоді, коли в нас є декілька невідомих величин, і вони порівнюються одна з одною, і нам відома їх сума чи різниця. А, ось давайте, бачу багато учасників, але мені хотілося б запитати тих, хто в нас мовчить і має багато зірочок. Наприклад, Богдан Степаненко, Бучацький Ярослав. Давайте хтось з вас. Може, Богдан? Ти нас...
Можна.
Давай, Богдан. І так, читай умову номер тисяча двісті дев'ять. Ось вона, бачиш, зверху, у двох мішках. Так, да?
У двох мішках, е, мішках було вісімдесят дві цілих три десятих кіл- е, кілограм яблук. Причому в одному міш- мішку е, було на сім цілих дев'ять десятих кілограм яблук більше, ніж у другому. Скільки кілограмів е, яблук було е, в кожному мішку?
Угу. Тобто, дивіться, у вас є дві невідомі обидві величини, одна з них порівнюється з іншою за допомогою союзу на, і вам відома їх сума. Тобто разом в двох мішках було вісімдесят дві цілих три десятих кілограма. І вам треба з'ясувати, скільки кілограмів було в кожному мішку. І так, Ярослав нам зараз а, підкаже, а, чи пам'ятає він, що, а, яку з величин ми позначаємо за х. Це не Ярослав, Богдан зараз відповідає, так? Богдан.
Е, За х ми позначаємо ту, яку невідомо за х.
Ну, вони обидві невідомі, меншу з них, да?
Так.
Меншу, менше – це друга. Тобто, якщо це буде х, а тут далі союз на, то як виразити першу величину?
Так.
Що треба зробити? Якщо союз на, то додати, да? До х додати сім цілих дев'ять десятих.
сім цілих. Так.
А сума цих величин буде вісімдесят два і три, ось так ми складемо рівняння. Але до таких задач ми пишемо пояснення. І так, Богдан, чи пам'ятаєш ти, як ми а, пояснюємо такі задачі? Що ми пишемо?
Ну, да.
Давай, зі слова «нехай» починаємо, да?
Да.
Нехай у другому, ну там не будемо писати мішку, тире х
Нехай
Кілограмів. Тоді, тобто починаємо завжди не з того, що ми першим бачимо, а з того, що ми за х позначили. Це було другий мішок. Тоді у першому, що ми пишемо?
У першому е, х додати сім цілих дев'ять десятих.
Дивіться, діти, а беремо в дужки, щоб показати, що кілограми до всієї суми відносяться. Далі ми пишемо фразу, яка пояснить, за допомогою чого ми складемо рівняння. Ми пишемо: за умовою задачі разом за
Разом е, дві- е, вісімдесят дві цілих три десятих кілограми.
так, вісімдесят дві цілих три десятих кілограма. Складемо рівняння. Так, і яке ж буде рівняння?
Рівняння буде таке. Ам, м, Получається, а, х додати, х додати,
Так, сім і дев'ять, так. Ну, тобто, дивись, ти б- бачиш перше, воно х плюс сім і дев'ять. Плюс другу величину додаєш, вона дорівнює х, так?
так, плюс х.
І дорівнює це вісімдесят дві цілих три десятих. Ніяких кілограмів ми вже не пишемо. Тепер дивись, як ми можемо спростити ліву частину. Що ми там можемо додати? Х, х можемо, так?
А, і це буде просто вісім.
А, а чому вісім? Дивись, ти х до х додаєш, це буде двійка, два ікси, і плюс сім цілих дев'ять десятих, ти не можеш їх додати. Чому не можеш? А, бо це ікси, а це число. Це як до бананів додати яблука. Не можемо, так? А, а тепер ти дивишся на два ікси як на невідомий доданок.
Так. Щоб знайти невідомий додна- е, доданок, треба е, суму відняти відомий доданок.
Угу.
Тобто м, два і е,
два ікси це буде в нас
вісімдесят дві цілих три десятих, е,
відняти,
сім цілих дев'ять десятих. Віднімаємо. Неудобно столбик.
давай, вісімдесят два і три віднімаємо сім і дев'ять.
Так.
Кома під комою.
тринадцять. Так. тринадцять відняти дев'ять це буде чотири.
Так.
Е, один, е, одинадцять відняти сім це буде чотири теж.
Угу.
І зносимо
І тут буде сім, так?
сімдесят. Так.
сімдесят чотири цілих чотири десятих.
сімдесят цілих сім.
Тепер між двійкою і іксом можна поставити знак помножити, і ми знаходимо х як невідомий множник.
Так. Е, Щоб знайти невідомий множник, треба а, добуток поділити на відомий множник. Тобто сімдесят чотири цілих чотири десятих поділити на два.
Молодець. <clears throat> Будемо в стовпчик.
Так.
Так, сім беремо.
Е, Беремо е, по три.
Угу.
Е, Це шість, остача один. Зносимо чотири. чотирнадцять беремо по сім.
Угу.
Питання, що далі робити? Я зробив просто задачу.
Далі ми робимо, а, зараз скажу, а, двісті тринадцятий, ось цей, тисяча двісті тринадцятий. Зносимо чотири з дробової частини, ставимо кому і беремо по два, так?
Так.
І записуємо сюди результат тридцять сім цілих дві десятих. Так, це ми знайшли те, що ми позначали за х, тобто скільки у другому. У дву-, другому мішку тире тридцять сім цілих дві десятих кілограма. Ось тут поруч з іксом нічого не пишемо. І ще робимо одну дію.
М, Это вроде дія буде е, тридцять сім цілих дві десятих додати сім цілих дев'ять десятих, по идее.
Так, ти зможеш це усно, тридцять сім і два додати сім.
Я чуть-чуть забыл.
А яка далі робити?
тисяча двісті тринадцятий. Скільки це буде?
Мне всегда удобно столбиком вот.
Ну, давай.
Даже в сложных ситуациях, даже в легких ситуациях.
Ну, але ти пробуй все ж таки усно, бо це теж, е, розвиває. Так, два плюс дев'ять.
сорок пять целых одна десятая.
Угу. Так, тут буде п'ять, сорок п'ять цілих одна десята. Чого?
Так ти так швидко вирішуєш, Богдан, що можна і, і, і не в стовпчик.
Кілограмів. Так, відповідь.
тридцять сім цілих дві десятих кілограми і сорок п'ять цілих одна десята кілограма. Так, а, Богдан, я списую дві зірочки, в тебе дванадцять. Так, давайте ще будемо розкуркулювати зірочку носяки.
Зараз почекайте трішки.
Так, ну давайте Галіза. У нього теж багато, він давно не відповідав. Костя, номер тисяча сто, о, тисяча двісті тринадцять. тисяча двісті тринадцять. І так, Костя, ти нас чуєш?
Так.
Давай.
За два, за два дні подорож, е, подорожі в туристи е, по- подолали сто двадцять шість кілометрів, причому за другий день воно проїхало у три цілих п'ять десятих рази бі- більше, ніж за перший. Знай- Знайдіть, скільки кілометрів вони пр- прої- е, проїжджали кожного дня.
Так, тобто вони невідомо, скільки кожен день проїжджали. Всього за два дні вони проїхали, а, скільки там, сто двадцять шість кілометрів. І а, другого дня в три цілих п'ять десятих разів більше, ніж в перший день вони проїхали. І треба знайти, скільки кожного дня. Тобто це теж, бачите, обидві величини невідомі, вони порівнюються одна з одною. А, і нам треба <clears throat> скласти якось рівняння. Що скажете?
Е, перший день це х, а другий день це х помножено на три цілих п'ять десятих.
Так. От дивіться, якщо ми х множимо на три цілих п'ять десятих, від зміни місць множників а, добуток не зміниться, краще ставити числовий множник попереду, так? Ну, математики так ставлять. Бо
А можна, ну, написати знак множення?
можна, можна не писати так. Я просто пишу, щоб було зрозуміло, можна без нього. Так, ну і, будь ласка, Костя, яке пояснення ми напишемо до цієї задачі?
Нехай перший день, е, перший день м,
Нехай за перший день х кілометрів, да? Ой.
х, е,
За перший день тире х кілометрів. Тоді,
Тоді за другий день три, е, три цілих п'ять десятих помножити на х.
угу. І теж не забувайте писати кілометр. Тепер ми пишемо фразу за умовою задачі.
Е, За т- з-
За умовою задачі. Разом, можна так, проїхали сто двадцять шість кілометрів. Кладемо рівняння. Так, і яке ж буде рівняння?
Х додати три цілих п'ять десятих помножити на х дорівнює сто двадцять шість.
Так, ну і тепер, Костя, е, нагадай нам, якщо ми до одного ікса додаємо три з половиною,
Це буде
скільки це буде? Дивіться, до одного чотири з половиною, так?
чотири з половиною, чотири з половиною.
чотири з половиною. Х дорівнює сто двадцять шість. Між чотирма з половиною та іксом стоїть знак помножити, так? Тому, щоб знайти х, треба що зробити? Знайти його як невідомий множник. Що треба зробити?
Треба, с- е, треба сто двадцять шість поділ- поділити на чотири цілих п'ять десятих.
Для цього ми переносимо кому на один знак вперед. Що ми отримаємо?
тисяча двісті шістдесят поділити на сорок п'ять.
Зараз, зараз, зараз. А, і так, тисяча двісті шістдесят поділити на сорок п'ять. І давайте в стовпчик це поділимо. тисяча двісті шістдесят ділимо на сорок п'ять, беремо сто двадцять шість. Так, по скільки можна взяти?
Е, по два.
По два. Так, скільки це буде?
Це, е, це буде тридцять шість. Ой, ні. Е, Ні, ні, ні.
дев'яносто буде, да? По два, дев'яносто.
Так.
Це остача тридцять шість, і зносимо нуль далі. І оскільки тут можна взяти?
По вісім.
Рівно по вісім. Давайте е, вдосконалимо в цьому. п'ять на вісім, сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятали, так? І чотири ж до вісім,
А,
тридцять два, так? І чотири, тридцять шість і буде. Тобто націло поділилося. І тому х дорівнює чому?
Х дорівнює двадцять вісім.
Х дорівнює двадцять вісім. Це ми що знайшли? двадцять вісім кілометрів тире
А, перший день.
за перший день. І ще одну дію ми робимо, яку?
А нам другий потрібен, так?
Нам обидва дні треба.
Треба три цілих п'ять десятих помножити на двадцять вісім.
Цілих п'ять десятих помножити на двадцять.
Це буде дев'яносто вісім.
Так, а ну давай в стовпчик. Може, так і можна, але все ж таки в стовпчик. Покажемо всім. Так, п'ять на вісім.
п'ять на вісім – сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. вісім на, е, е, ві- вісім на три це буде двадцять чотири, е, за чотири це буде два, е, двадцять вісім, вісь-, е, пишемо
Так, двадцять вісім. Так, тепер на двічку.
два на п'ять це буде десять, нуль пишемо один, запам'ятовуємо, два помножити на три це буде, це буде шість, і а додати один це буде сім. вісім, сім, нуль зносимо, е, вісім і
Так. Там вісім і там дев'ять. Скільки знаків відокремлюємо?
один.
Угу. Так, і це буде дев'яносто вісім кілометрів тире другий день.
Ольга Суставіна.
Так, зараз, Юлечка.
А можна, а можна було двадцять вісім помножити на три цілих п'ять десятих?
Можна було від зміни місць множників нічого ж не зміниться.
У мене, в мене, помін... в мене число дев'яносто вісім так і залишилося, але там в- сто сорок, а вісімдесят чотири.
Як це можна? Ну так, так воно і буде. Ну, зрозуміло, що всередині буде інакше.
Да, да, я всередині кажу.
Ну, так, а це ж не має значення. Головне те, що а, зрозуміло, так?
А, угу.
Так, діти, дивіться, в нас а, залишилося чотири хвилини, але, на жаль, а, ми не встигнемо цілу задачу розібрати. А, Тому давайте так, домашнє завдання. Ми просто розбирали Д З, тому ми не так багато сьогодні встигли, але мені здається, що основні моменти на задачі.
Дві задачки нам на домашку буде досить.
Юлічка, я е, самостійно оберу скільки задачок, добре? тисяча двісті одинадцятий номер. Тепер дивіться, діти, давайте просто розберемо. А, наприклад, а, тисяча двісті п'ятнадцятий ми зараз обговоримо. Там просто три величини невідомі, щоб ви теж е, згадайте, ми такі е, задачі теж розв'язували. Дивіться, у вас там а, невідомі, а, що там невідомо? Там три дні, кілограми помідорів. Так, це ми зараз кажемо про дві- тисячу двісті
А у вас два перших дня.
другий, так? Ну, я не буду зараз там дні писати, ці кілограми писати. А за перший у дві цілих вісім десятих разів менше, ніж за другий.
Извините, это в задаче, да?
Е, Це я пояснюю те, що на дім задаю. І воно ж перший день, воно в чотири цілих дві десятих рази менше, ніж за третій. Тому в третій день в стільки ж разів більше, а в сумі воно буде давати двісті вісімдесят кілограмів. А, як ми будемо розв'язувати таку задачу? За х ми позначимо меншу величину, але дивіться, що тут буде менше? Менше всього це перше, так?
Так.
Якщо воно в одну ці-, е, два і вісім менше, ніж друге, то друге в стільки ж разів більше. Так як союз в, то ми множимо два і вісім помножити на х. А тут буде чотири і два помножити на х. А сума цих трьох величин буде давати двісті вісімдесят. Ось так ви складете рівняння. Це зрозуміло, діти?
Так.
Ну, якщо будуть запитання ще, завтра розберемо. І так, а домашнє завдання – це ось ці дві задачки на завтра. Все, тоді на сьогодні закінчимо. До зустрічі.
До побачення.
До зустрічі. А в мене запитання, а ми семестру будемо писати у останньому?
Ні, ну, мабуть, на наступному тижні. Ну, не на цьому, а на наступному, добре? Ну, скоро ми вже закінчуємо. Так, ну добре, до зустрічі.
А, а що потім будемо робити?
До побачення.
Потім буде, будемо логікою займатися.
Що?
Ми там не все.
До побачення.
До побачення.